Яйця, розтоплений мед, цукор, маргарин.
А ще борошно, кориця, мускатний горіх та імбир. Пряники за рецептом французького кулінара П'єра Ерне сьогодні готують у кондитерській Золотоніського центру соцпослуг.
Знизу до гори беремо так ручкою, так, раз, і з усіх сторін.
Спочатку лопаткою, а потім голіруч. Вимішують, щоб тісто було без грудочок, каже дев'ятирічна Оля.
Мені подобається. Особливо робити так це, тому що воно таке пухке і приємне його на дотик. І ще я так не працювала, тільки допомагала мамі змішувати тісто.
Тоді ви берете качалку, я тільки показую, ви працюєте самі. І розкатуємо тісто товщиною 1,5 сантиметра.
Легко все виходить, і воно таке пахуче, таке на дотик воно дуже ніжне.
Рукою придавлюємо міцно-міцно. І отак піднімаємо, бачите?
Акуратно.
І забираємо лишнє.
Це сердечко, це квіточка, це мороженое.
За 15 хвилин вироби спечені, і кожен кухар контролює готовність свого.
Ось моє морозиво і моя квіточка. А сердечко я робила чи ні?
Такі кулінарні заняття розвивають фантазію, поліпшують емоційний стан та допомагають соціалізувати людей з інвалідністю, пояснює директорка Золотоніського центру соцпослуг Людмила Неліна.
В сьогоденні потрібно всю роботу соціальних служб таким чином перелаштувати, щоб діти і дорослі з інвалідністю були залучені до роботи, навчити їх і соціалізуватися в теперішньому житті, щоб вони не були залежні від опіки інших осіб.
Олександр Карнаух, батько школярки з інвалідністю, відкриттю такої майстерні, говорить, радіє.
Це і буде корисно, кондитерська справа розвивати, робити якісь печиво, якісь вироби, тістечка. Ми будемо сюди приходити.
Окрім кондитерської, відкрили два цехи для випікання соціального хліба та безглютенових виробів. Облаштування всього обійшлося в 1 мільйон гривень, зауважує Людмила Неліна. 600 тисяч спрямували з місцевого бюджету, ще 400 дали доброчинники. І на меті додає – зробити проект прибутковим. Свою продукцію Золотоніський центр соцпослуг у подальшому планує продавати, а виручені кошти спрямують на потреби вихованців. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.